На сьогоднішній день ми дійсно знаємо, яка економічна ситуація. Мало того, що на неї наклалася і політична, і війна, яка йде на сході. Ми з вами бачимо, в яку сторону рухається ринок праці. На жаль, що от такі дії в нас є. Ми тільки за перше півріччя майже на 17% втратили кількість вакансій. Скорочується сфера прикладання праці. Зменшується рівень зайнятості, збільшується рівень безробіття. Ці всі негативні тенденції потребують, скажімо так, би, втручання. Просто хочемо сьогодні показати і досвід Красилова, і співпраці, і роботи, якраз і внутрішньої, для того, щоб побачили і колеги, і вивчили той досвід, який є. Ну, в першу чергу я хотів би дати пару слів керівнику Нілі Васильівні, для того, щоб вона сказала про район.
Доброго дня, шановні. Велика приємність бути серед вас. Дуже приємно, що ви завітали в наше місто, в наш район, ви ознайомитесь з ним. Дійсно, район у нас потужний, ми маємо промисловість, ми маємо агропромислові підприємства. Але хочу відзначити, що дійсно наш Красилівський районний центр зайнятості навіть в ті складні часи, які ми пережили, а саме керівник Оксана Вікторівна завжди займала таку державницьку позицію, патріотичну позицію по відношенню до громади міста і району. Ми завжди мали підтримку, я була міським головою. І хочу сказати, що тут працює високопрофесійний колектив, які з честю виконують всі завдання, які ставить уряд, держава. І хочу подякувати, щоб ви всі почули, що дійсно ми маємо гарну співпрацю. Оксана Вікторівна на своєму місці, і хочу побажати, щоб і надалі вона так виконувала свої обов'язки. І щоб сьогоднішній день ви запам'ятали, відвідали підприємства, і щоб ці спогади були якнайприємніші, і у вас була сьогодні конструктивна, гарна співпраця. Ось таке. Кожному від Красилова буде отакий буклетик. Отримаєте на згадку про наше місто. Тут є карта, деякі наші такі відомі місця ознайомитись. Гарної вам сьогодні праці.
Просто ще два слова хотів сказати. Ніколи ні в одній державі центр зайнятості не вирішував економічний глобальний питання. Ніколи ніяка окрема установа в державі не змогла б підняти якусь. Тут тільки співпраця і комплекс заходів, спільний комплекс заходів на вирішення тільки питання може дати якийсь результат. Ми сьогодні будемо представляти, є такий перший національний кооператив. Ми хочемо взяти спільно з корпорацією «Сварог», вони запропонували такий проект щодо підтримки сільських громад. Вони пропонують сільським жителям технологію, пропонують насіння, пропонують взяти, скажімо так, сертифікувати ґрунти, які в них є.
Ставлять закупівельну ціну на осінь, яка буде, і готові в населення викупляти, скажімо так, ту продукцію, яку вони будуть вирощувати. Там фасоль, ну, там напрямків дуже, дуже багато. Тому ми на сьогоднішній день вбачаємо в цьому дуже велику підтримку територіям сільських громад, вважаючи ще на те, що у нас йде територіальна реформа, і ми нікуди не дінемося, і кожна територія має якби на себе заробляти. І ми вже це от зранку ще сьогодні про це говорили. Ми вже з 2004 року це питання стараємося якось пихати, пихати, але вони якби точкові, ніде якби толку, ніхто нас не підтримує, і ми не можемо це пробити. На сьогоднішній день ми знайшли партнерів в такій серйозній якби корпорації, хочемо це просунути якби в маси, дати можливість людям заробити. А що таке людям заробити в селі? Це і не виїдуть, це і якась інфраструктура села, це і сім'ї остануться. І зайнятість почнеться, тому що корпорація «Сварог» посчитала, що все-таки більшість земель, які є, вони знаходяться в власності в особистих селянських господарствах, і вони просто так тратяться зараз ні на що. Ну, хто що може сказати, картоплю вирощує, кукурудзу, ну що ще? Вони хочуть дати технології, хочуть дати матеріал посівковий, відповідно поставити якісь рамки якісні, якісні рамки поставити цього і будуть готові закупляти. Я в цьому кажу, що ми це сьогодні послухаємо, подивимося цей проект. На друге наше засідання ми обов'язково будемо вже працювати з ними конкретно, щоб ми могли відшуковувати ефективних людей в селі. Це не обов'язково має бути сільський голова. Це та людина, яка хотіла би заробити. Будемо їх зводити, будемо організовувати максимальні зустрічі для того, щоб це просунути. Це один із напрямків підвищення рівня зайнятості на селі і якусь копійку давати можливість заробляти громаді. Ну, ми от про ці питання говоримо, що на сьогоднішній день треба максимально зібрати зусилля влади, територіальних громад для того, щоб дійсно вибрати самих-самих людей, які би хотіли цим займатися, щоб на їхньому прикладі можна було показати, що все-таки в селі можна чимось займатися, можна щось робити і можна заробляти гроші. Ну ж можна. Ми ж бачимо прекрасно, їздимо і по телебаченню бачимо, але потрібні для того певні умови.